Дорогі учні, шановні вчителі та батьки. Сьогодні ми зустрічаємо новий навчальний рік у непростих умовах. Війна змінила наше життя і змусила всіх дітей навчатися онлайн. Але навіть попри небезпеки та випробування, ми доводимо, що освіта в Україні триває. Шановні школярі, ви приклад витримки та сили. Кожен ваш урок, кожне нове знання наближає нас до майбутнього, де панує мир і розвиток. Шановні вчителі, щиро дякую вам за вашу працю, терпіння та відданість. Ви даруєте нашим дітям не лише знання, а й віру у себе. Дорогі батьки, саме завдяки вашій підтримці діти долають труднощі та відчувають любов, яка допомагає рухатися вперед. Ми об'єднані спільною метою зберегти дитинство і подарувати нашим дітям шанс на щасливе майбутнє. Бажаю всім здоров'я, успіхів і мирного неба. З Днем знань!